Яка різниця між ігнором і дистанцією? Ігнор – це один з найжорстокіших видів покарання у контакті між двома людьми. Дистанція – це вихід на безпечний простір, де людина залишається у контакті з собою, вона бере відповідальність за себе, за свої емоції, за свої почуття, вона розбирається з собою і забезпечує сама себе безпечним простором. При цьому вона залишається в контакті з іншою людиною, зі своїм партнером. Тобто вона може говорити про те, що зараз я знаходжусь сама наодинці зі своїми почуттями, зараз я розбираюся з ними, зараз я знаходжусь сама в процесі, тебе не чіпаю, а тільки направляю всю увагу на себе. Ігнор повністю виходить із контакту. Повністю там немає взагалі ніякого контакту. Наступне, у ігнора і у дистанції різна ціль. У дистанції ціль вийти на безпечний простір, щоб підростити, підлікувати себе, а у ігнора ціль шляхом маніпуляцій отримати своє. Тому що так людина навчилась і більше по-іншому вона не вміє. І при ігнорі людина хірячить і себе, і а, навколо людей, які близькі.